Скіфе, радий тебе бачити, друже. Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. Жива.
Координати закинув. Поквапся.
Блядь, гляньте на цей графон. Що це таке? Це реально, ну дивіться на картинку, якщо прицел убрати, це ніби бодікамера, блядь, на комусь. Это пиздец. Падлюка, блядь. Яка тут атмосфера, єбать. Яка атмосфера, сука, отут? Хто? Що-що? Хто не курить і не п'є, в аномалії помре. <laughs> Ахуй. Де Буданов? Оце? Що?
Зараз час такий. Час можливостей.
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.